Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 діти кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Малята, всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре. Давайте сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з пісеньки, яку ми вивчали на минулому занятті.
Хто співає вранці, молодець, півник наш червоний гребінець. Півник заспівав кукуріку, годі вже лежати на боку.
Малята, в кожного з нас є мама, тато, сестричка, бабуся. І це все разом називається сім'я. Зараз ми з вами послухаємо пісеньку про щасливу сім'ю. А ви подумайте, яка це була пісенька? Швидка чи повільна? Сумна чи весела?
Тато любить мене, мама любить мене, в нашім домі завжди світла радість живе, добре разом усім і щасливий наш дім. Ми чудова сім'я, знаю я, знаю я. Ми щаслива сім'я, тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми Щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Тата я обійму, маму я обійму, поцілую я їх і тихенько скажу, хочу я, щоб завжди ви зі мною були. Ми чудова сім'я, знаю я, знаю я. Ми щаслива сім'я, тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я. Ми щаслива сім'я. Тато, мама і я. Тато, мама і я. Ми щаслива сім'я.
Отже, малята, ця пісенька була швидка та весела. Малята, а тепер давайте ми згадаємо вправу, яку ми виконували на минулому занятті, яка називається "Ми вчимося бігати".
Дзвінко музика заграла, бігають малята по кімнаті веселенько хлопчики й дівчата. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває.
Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває.
Молодці, малята, я впевнена, ви дуже гарно впорались. А зараз давайте ми з вами потанцюємо таночок, який називається "Ми по колу весело". Будемо ходити весело по колу та танцювати. Малята, зараз я вам пропоную пограти в пальчикову гру, яка називається "Пташенята у гнізді".
Давай разом пограємося нашими пальчиками. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Ой, як в тебе дуже гарно вийшло. Давай ще раз повторимо. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають.
Дуже гарно ти впорався. Дякую тобі. До зустрічі!
Малята, на цьому наше музичне заняття завершується. Ми сьогодні з вами поспівали, послухали пісеньку про щасливу сім'ю, пограли в пальчикову гру, потанцювали таночок, виконали вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!